В День блакитного Меркурія, планети спілкування, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас День жаби. Вважається день несприятливим. Тобто сьогодні ось така родзинка дня – це сварки, суперечки, плітки. Так що нічим серйозним краще не займатися ні в якому разі, не розпочинаємо нових справ. Здається, щось ніби бізнесові питання вирішуються позитивно, але результат нас не буде радувати. Так що сьогодні дуже добре лише займатися е, прибиранням на робочому місці і вдома. Ну і також сьогодні краще берегти свій гаманець. Кажуть, якщо йдеш за покупками, то слідкуй за своїм гаманцем. Ви можете гроші загубити, але ще гірше їх можуть у вас поцупити. Але якщо все ж таки вкрали ваші кошти, ні в якому разі не можна плакати за ними, сумувати, тому що це вкрали не ваші е, матеріальні е, скарби, це вкрали ваші негаразди, ваші хвороби, ваші проблеми. Наш захисник – це жадеїт, який як амулет слугує вже більше шести тисяч років. Місяць війшов в новий знак зодіаку – це тілець, це Зевс, який перетворився в красення бика, щоб викрасти Європу, в честь якої частина світу, де ми з вами живемо, названа Європою. Тілець у нас земний знак. Дуже добре поїсти щось смачненьке, солоненьке. Отож ми знаємо, Петропавлівський піст, дозволяється рибка. Ну і також в нашому раціоні дуже багато овочів, фруктів. За народними прикметами сьогодні у нас Харитонів день. А це значить, за прикметами, якщо йде дощ, то буде дощити до кінця місяця. В день Харитона дуже добре, якщо ви бажаєте сімейного щастя, хто ж його не бажає, побути як можна довше із своєю коханою людиною. Пам'ятаймо, життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.